Ну, давайте почнемо. Ну, по-перше, відразу, хто мені сьогодні буде скидувати своє домашнє і сьогоднішню класну? А домашнє те, яке ви на сьогодні робили, не те, яке я буду задавати, а те, яке ви робили на сьогодні. І так, це буде Боцеля, Вердиш, Курилюк, Поморцева і Харлова.
Извините, я Боцеля, а не Боцеля.
Боцеля, вибач, вибач, ради Бога, я Боцеля. Я ще не звикла до ваших наголосів. І так, сьогодні ми з вами продовжимо тему координатний промінь. Сьогодні ми будемо працювати за підручником. У нас багато буде завдань. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню тему. І так, напишемо 15 вересня, середина вже вересня. Класна робота.
Тема координатний промінь.
Так, тема уроку координатний промінь. Класна робота.
Писать тему уроку, так?
Так, все, що я пишу, ви теж пишете. Координатний промінь. Координатний промінь. Так, ну я хотіла би сказати наступне. Подивіться, будь ласка. Деякі діти, я просто бачила роботи дітей з А-класу, невірно малюють координатний промінь. Ось давайте так, зараз я тут намалюю, якби в мене були клітинки якісь, вам це не треба малювати, те, що я зараз буду малювати. Не треба, я просто, ну, приклад приведу, і ви мені скажете, що діти робили не так, щоб ви таких помилок не допустили. Так, ось, наприклад, якісь у нас клітинки. Так, по-перше, як вони малюють? Вони роблять так, ставлять десь тут точку, якось малюють так ось промінь. Яка помилка? Що не так?
Неправильно ставить точку.
Так, ми домовлялися з вами точку ставити де? Там, де перетинаються клітинки, так?
Так. І по лінії клітинка.
Так. Ще одна помилка. У вас промінь якось там кривенько йде. Теж так не робіть, будь ласка. А ще бачила таку помилку. Ось просто малюють якийсь там відрізок, а потім подивіться, чому я малюю такі рисочки, бо в мене на дошці немає клітинок. А що роблять діти? Вони тут ставлять десь там, наприклад, 0, а далі тут у них 1, тут 2, тут десь 3, тут там 4. Скажіть, будь ласка, яка помилка тут?
Потрібно сантиметр.
Дві клітиночки.
Надо сантиметрів.
Ми домовлялися з вами, що відстані між цифрами повинні бути однакові.
Да, дві клітинки.
А тут Незрозуміло взагалі, яка відстань, так? Тому ще зараз покажу, яка була така помилка, яка мене здивувала. Ось у нас був накреслений, ну, наприклад, ось такий промінь. Поставили 0, ось тут поставили одиницю, а ось тут двійку. Тут так. Теж масштаб не той, так? Тобто тут одиничний відрізок у нас 3 клітинки, а тут тільки 2. Тобто між точками відстань повинна бути однаковою. Це не треба було малювати, це я про те, які помилки я побачила при виконанні домашньої роботи.
И еще у меня, и еще.
Так, Гена, поки що нічого не коментуй, ти ж не перевіряв зошити, це я перевіряла. Так, а тепер давайте зробимо сьогодні в класі, ми робимо номери 123 з вашого підручника, 125, 127, 129 і ще один, якщо встигнемо. І так, почнемо. Номер 123. Ще раз нагадую, в мене тут немає клітинок, тому я креслю так, як є, а ви креслите в своєму зошиті по клітинкам. Що нас просять зробити в номері 123? Накресліть координатний промінь і позначте на ньому всі натуральні числа, які більше за 3 і менше від 7. І так, ви креслите відрізок не менше, ніж 8 сантиметрів. 8 можна 9, так? Тобто ставите точечку. Давайте візьмемо теж одиничний відрізочок, дві клітинки. Ось в мене ці рисочки я чому малюю? Бо в мене клітинок немає. Обов'язково, навіть якщо нам не треба позначати одиничку, ми її будемо позначати для чого? Щоб позначити масштаб, щоб ми розуміли, що одиниця в нас – це дві клітинки. А тепер скажіть, будь ласка, які числа ми повинні позначити на координатному проміні? Які числа більше за 3, але менше за 7? Які це числа? От Кароліна Гребенюк мені скаже.
Це в нас числа 4, 5, 6.
5 і 6, так, добре. Тобто нам двієчка не потрібна, ось тут би вона була. Трічка нам теж не потрібна. Четвірка нам вже потрібна. Ось тут таку жирненьку точку малюємо і підписуємо, що це 4. П'ятірка потрібна. Шістка теж потрібна, так?
Ось намалювали. Ми домовилися писати стрілочку і підписувати там літеру Х. І чому я не підписую одиницю та 0? Нас просили тільки позначити точки, координати яких 4, 5, 6. Ось давайте тут підпишемо букву А, тут Б, тут С. Я хотіла сказати, що у вас у підручнику, так, де наш підручник? Що таке форзац підручника, ви знаєте, так? Тобто, якщо розкрити підручник, ось позаду в нас є форзац, так ось там є латинський алфавіт, назви букв, як ми їх читаємо. Оберніть увагу, якщо ви невірно читаєте, то треба подивитися, як називається ця літера. Так, а з першого абзацу в нас є теж цікаві такі речі, як записували числа римською нумерацією, як записували в Єгипті також, навіть на Стародавній Русі, і як називаються числа велетні. Так, ну це таке ліричне відступлення. А нижче ми запишемо, що точка А має координату 4. Ось так ми це записуємо, так? Бо деякі діти, я теж бачила в А-класі, невірно записують координати точок. Точка Б має координату 5, і точка С має координату 6. Ось ми виконали номер 123. Тепер читаємо номер 125. Так, я читаю мову, ви слухаєте. Які натуральні числа лежать на координатному проміні між числами 132 і 140? Тобто, дивіться, тут нас просять малювати координатний промінь? Ні, не просять. Тому ми просто повинні записати ось так, подивіться, між 132 і 140, двокрапка, а нижче ми перелічуємо ці числа. Ну, давайте теж Кароліна мені скаже, і я поставлю їй, ну, я буду ще її запитувати оцінку за сьогодні. Так, які числа, Кароліна, ти вважаєш, що лежать між 132 і 140?
А что там один и мид?
Між 132 і 140, які числа? Це слово між, між. Кароліна, а в тебе не да.
Так.
133, 134, 135, 136, 137, 138, 139.
Так, ось дивіться, багато, да? Ми зробимо ось так, як ледачі люди, поставимо три точки і напишемо
І 139.
останню, да? Вам показували так в початковій школі? Можна писати ось таким чином. Зрозуміло, так?
Ні, я люблю записувати повністю.
Якщо ти хочеш повністю, будь ласка, я не буду заперечувати, але ледачі можуть зробити ось так. Так, далі Кароліну продовжуємо слухати. Тепер між числами 487 і 492. Якщо їх буде небагато, можна їх і перелічити, так? Якщо їх там 9, то це вже багато. Так, Каролін, які числа?
А 488, 489, 490, 491, 492.
І все, а 492 ми вже не називаємо, да?
Ой, да.
Тільки 4 числа ці. Так, добре. Третє. Між 2192 і 2000. Ой, вибачте, де це я побачила?
126.
Да. Це мій поганий зор. 126 6 і 2128. Так, які числа?
2127.
Кароліна, щось в тебе голос змінився. Хтось у нас працює замість Кароліни. Кароліна, ти згодна з цим? Це вірно?
У меня голос, по-моему, начинает меняться, горло болеть.
Так, ну давайте, якщо вас не запитую, не треба про це казати. Геннадій, веди себе добре. Так, і дуже цікавий четвертий приклад. Чим він цікавий? Ось, діти, якщо я буду ось тут писати, ви побачите? Ось бачите, ось тут, на підручнику самому. Так, а ось що в нас лежить, яке натуральне число між 3714 і 3715? Ну, по-перше, я Кароліну запитаю. Що скаже Кароліна?
0.
Ні, ну нуль там не лежить, нічого не лежить. Ну, тобто натуральних чисел там немає. Але коли ми будемо з вами вивчати інші види чисел, дробові, наприклад, то ми будемо знати, що там безліч чисел лежить. Але поки що ми такі числа не вивчаємо, тому ми напишемо так. Натуральних чисел немає.
Натуральних чисел немає. А Кароліна відповіла, скільки їх? Їх 0, але тебе питають, які? Натуральних чисел немає. Але ще раз кажу, там їх багато, але вони просто не натуральні. Так, такий непростий номер 127. Так, я стираю ось тут номер 127. Так, хто там не вимкнув звук, вимикайте, бо ми чуємо, як ви тяжко здихаєте, так?
Там 129.
Так, ну діти, це вже хтось балується, так? Номер 127 ми робимо. Це був номер 125, тепер робимо номер 127. Так, я хотіла б, щоб всі вже дописали і послухали, що треба тут зробити. І так, читаю умову. Накресліть відрізок завдовжки 8 см. Тобто тут вам потрібна буде лінійка, і треба це зробити вірно. Тобто це вже завдання не на координатний промінь, а на поняття шкали і на поняття ціни поділки. Так, тобто ми креслимо відрізок довжиною 8 сантиметрів. Точно креслимо. Так, як в мене.
А у меня один вопрос.
Так.
У меня вот на линейке 1 сантиметр — это как три клеточки, а не две.
Угу.
А у меня один сантиметр.
А в тебе, мабуть, не сантиметри, а щось інше. Дюйми, є такі лінійки. А у кого це так?
А у меня одна клеточка.
А ну-ка подивись, в тебе тільки одна шкала чи дві шкали? Там є такі лінійки, де зверху там якісь довгі відрізки, а знизу поменше.
Ні.
А у мене питання: а якщо ми накреслимо 8 сантиметрів, то це вже кінець тетрадки буде?
Ні, 8 сантиметрів, ось подивись, де там кінець зошиту? Ось такий відрізочок. Як великий, ну, як палець, довгий палець такий.
Значить,
Можна так, дивіться, 1 сантиметр – це дві клітинки, так? Тобто по дві клітинки 8 разів. Накресліть такий відрізочок, як в мене. Тепер дивіться, що вони пишуть. Накресліть відрізок, накреслили. Над одним кінцем напиши число 0. Над лівим кінцем пишемо 0, а над другим число 16. У вас в зошиті клітинки є. Ось я такі поділки ставлю, це буде означати, що це клітинки. Вам це перемальовувати не треба. Тобто від 0 до 16 скільки клітинок буде? 8 сантиметрів, але клітинок скільки? Хто може сказати? Ген.
Я
16. 16. 16.
Так, а хто викрикує? Я Гену запитувала, він вірно сказав. 16, так?
А тепер дивіться, що нас просять позначити. Перше, поділіть відрізок на 4 рівних частини. Якщо у вас є ручка якогось іншого кольору, то можете позначити, наприклад, червоною пастою. Раз, два, три. Тобто ставимо, ділимо відрізок на 4 частини. По скільки сантиметрів буде кожна частина?
А якщо в тебе немає цієї красної ручки?
Постав просто жирненьку точечку, таку жирненьку. І тепер дивіться,
А на яких сантиметрах?
ось дивись, якщо в тебе 8 сантиметрів був весь відрізок, а тебе попросили поділити його на 4 рівні частини, через скільки сантиметрів буде кожна точка? 8 ти ділиш на 4.
Ну, получается, дві, каждый сантиметр.
2 сантиметри, так? Тобто через кожні 2 сантиметри ти ставиш точку. І нас просять підписати, які числа будуть відповідати цим точкам. А хто мені може сказати, які числа будуть відповідати? Може, Кароліна чи Гена той самий. Кароліна знає, так? Давайте Кароліну заслухаємо, щоб я їй оцінку поставила. Так, слухаємо Кароліну.
2, 4, 6.
А я ось не згідна. Дивись, в тебе не вистачить точок. В тебе ж 16 – це останнє, так? А скажи, будь ласка, як визначити ціну однієї клітинки? Хто мені може сказати, хто визначив? Це буде не двійка, це 2 сантиметри. Але це число відповідає не двійці. Гена що скаже?
Чотири клітинки.
4 клітинки.
Це не 4 клітинки. Ну так, це дійсно 4 клітинки, а число яке?
Це 20 міліметрів.
Число яке? Що мені там, міліметри писати? Якщо це 0, а це 16.
2 сантиметри.
Ні, 2 сантиметри це вірно, але тут число 4. Ще раз чому? Дивіться. Від 0 до 16 у вас скільки клітинок? 16. Тому одна клітинка відповідає числу 1. А у вас ось перша позначка – це 4 клітинки від 0, тому це число 4. Наступне яке буде?
8.
8. Ну це можна було і так зрозуміти, да? Це середина шкали. Якщо в шкалі 16 поділок, середина – це 8. А наступна точка
А потім 12.
12.
12. І що ще ви повинні були зрозуміти, що одна клітинка – це одиниця. Тепер дивимося, що треба ще позначити. Назвіть числа, які відповідають, так, це ми назвали. Позначте на шкалі числа 3, 7, 9, 14 і 15. Скажіть, будь ласка, число 3, а на якій відстані від четвірки буде знаходитись?
На одній клітинці.
На одній клітині.
Одна клітинка.
На одну клітинку ліворуч. Ось тут підписали трійку. 7. На одну клітинку ліворуч від 8. Тут підписали 7.
14, хто мені скаже, де воно?
На дві клітинки до
Маша Брюханова.
На дві клітинки вперед від 12.
Вы пропустили 9.
Так, ну давайте тоді я буду штрафувати. Хто відповідає, якщо я
Вы пропустили 9.
9 пропустила, але, Гена, якщо ти щось хочеш сказати, треба не викрикувати, ти вмикаєш мікрофон і кажеш разом з кимось. Давайте так, хто буде відповідати без того, що я вас визвала, просто буду вам ставити мінус бал. За самостійно буду знімати. Дев'ятка. Так, ми дійсно пропустили 9. Воно на одну клітинку поза 8, так, праворуч. Машу Брюханову питала, де 14. Машуня, що скажеш?
На дві клітинки після 12.
Через дві клітинки від 12. Ось тут у нас 14 і 15, так? Діти, якщо у вас не вміщуються ці числа, можна писати нижче. Не обов'язково числа повинні бути зверху, вони можуть бути і знизу. Ось так, як в нас. Ось так ми працювали з поняттям шкала. Тепер давайте подивимось на номер 129. Уважно послухайте. Тут не треба нічого креслити, у вас вже все накреслено, але мені хотілося б, щоб ви зараз всі дуже уважно подивилися на екран, бо це теж такий важливий номер, непростий. І у вас на дім буде аналогічний 130. І так, подивіться, будь ласка, на номер 129. Так, у нас є ще час? До 35 хвилин є ще час. І так, у нас є креслення. Ось накреслено координатний промінь. Позначено 0, позначені числа 30, 60, 90 і так далі. А треба з'ясувати, які координати будуть у точок А, С, Б і так далі. Подивіться, будь ласка, це не треба перемальовувати, це треба, дивлячись на екран, вказати координати точок. Про що треба тут в першу чергу подумати? Яка ціна однієї поділки? Одна поділка в даному випадку це ось такий відрізочок маленький, так? Це поділка наша. Хто мені може сказати? Тут багато рук. Давайте, Денис Григорашенко, будь ласка. Ось від 0 до А одна поділка. Чому вона буде дорівнювати, Денис? А і ми тебе не чуємо, ану вмикай звук, не чуємо.
Ой, я забыл просто.
Так, скажи, будь ласка.
Одна клітинка – це скільки буде?
Одна буде, це буде 15.
Ні, 10. Чому 10?
10.
Подивись. Від 0 до 30 дивимось, скільки відрізочків. Раз, два, три.
Раз, два, три. Да, 10.
30, тому одна клітиночка – це 10. Ось давайте я підпишу тут, а ви не підписуєте, в підручнику теж нічого малювати не треба.
Це 10.
Тобто тут у нас 10. Як з'ясувати, яка координата буде у 30? От давайте Денис буде відповідати. Бачиш, до 60 на одну клітинку не дійшло.
Три. Да.
Яка це буде координата?
Будет сейчас. Два. Ну, два.
Якщо одна клітинка – це 10, а це менше, ніж 60 на одну клітинку, тобто 50 буде.
50.
Зрозуміло?
Да.
Так. Скажи, будь ласка, ну, у точки Б тут підписано, да? У точки Б 90.
Да, 90.
Трошки складніше буде з точкою F. Подивіться, ось у нас число 120, наступне було б 130, а F між ними, яке тут буде число?
125.
Так, добре. У точки D, ось тут у нас 130, значить D
Значит, здесь будет 100, 140.
40.
Да.
Так, і у точки Е які координати?
190.
Молодець. Значить, дивіться, нічого цього перемальовувати в зошит не треба, що ви пишете в зошиті? А має координату 10. Точка Б має координату 90. Точка С має координату 50. Д 140. Е 190 і точка F 125. Так, якщо це все зрозуміло, нам залишилося зробити ще одне завдання. Це номер 131.
А на домашнее задание надо будет все это перерисовывать?
Ні, так як саме, як ми в класі. От, наприклад, на дім вам буде 130, теж не треба буде перемальовувати. А ось, наприклад, дивіться, в 131-му вас просять перенести в зошит рисунок 42.
Понятно.
Тобто я не буду його ще раз малювати, ось він на екрані, так? Перемалюйте точно так, як тут. Тобто поставте 0, візьміть лінійку, проведіть промінь і на відстані трьох клітинок від нуля поставте літеру А і підпишіть, що вона має координату 6.
Ось саме так, як на малюнку 62-му. А тепер дивіться, що нас просять зробити в цьому. Перенесіть зошит рисунок, перенесли. Позначте на координатному проміні точку Б з координатою 12 і точку С з координатою 2 і Д з координатою 8. Ось тут таке до вас запитання. Подивіться, якщо від нуля до точки А у нас три клітинки, і точка А має координату 6, яка ціна однієї поділки? Одна клітинка – це що таке?
Це 2,
2, 2, дійсно.
2.
Тому якщо у С координата 2, то точка С буде ось тут. Підписуємо. Це одна клітинка від нуля. Підписуємо, що це в нас точка С. Так, хто мені може сказати, де буде точка Б з координатою 12?
Можна мені?
Так, ну давайте Денис.
А,
Денис нехай відповідає.
Она будет самый последний, ну,
Ну, саме останнє – це скільки клітинок від точки А, скажи мені, будь ласка.
точки А, це раз, два, три, четыре,
Три? Ні, не чотири, тільки три. Чому тільки три? Дивись, якщо одна клітинка – це двійка. Тобто, якщо я одну клітинку від точки А відійду, це буде 8, вона нам теж буде потрібна. Потім ще дві клітинки 10, і ось тут буде 12.
10.
А ще можна було здогадатися ось таким чином.
А, да.
12 в два рази більше, ніж 6. Тому якщо точка А на відстані від 3 клітинки, то наступна теж буде на такій самій відстані. І ще треба точку Д з координатою 8. Це одна клітинка від точки А. Ставимо тут літеру Д і підписуємо тут 8. Так, ну і тепер в 131-му вам, крім креслення, під кресленням треба записати ще, що точка Б має координату 12, точка С має координату 2 і точка Д має координату 8. І так, сьогодні за урок Григоращенко Денис і Гребенюк Кароліна отримують по оцінці 10. І я чекаю на ДЗ. Боцеля, Вердиш, Корелюк, Поморцева, Харлова. Є Харлова зараз, правильно наголос? Харлова чи Харлова?
Так.
Харлова, так?
Так.
Добре. Тепер дивіться, що ви берете на дім. Можна стирати, встигли ви це все записати?
Да.
Так. ДС 130, так.
Ну, ДЗ, старий підручник.
Старий підручник.
Це ось це те, що зараз на екрані, старий підручник.
Да. Номер 132, 130, 128.
Ось який?
Так, зачекайте.
132.
126 і 124. Не, це не дуже складні номери. Ми такі самі розв'язували в класі і за півгодини встигли. Тому мені здається, що ви вдома теж впораєтесь і швидко їх зробите.
У меня один вопрос.
Абсолютно аналогічно.
Можно вопрос?
Зможу зробити.
Що?
У меня один
Я їх за 20 хвилин зможу зробити.
Так, добре. Тому на сьогодні ми закінчимо. Номери я зараз скину, хто не встиг записати. До побачення вам.
Можно?
Що, Кароліна?
У меня один вопрос.
До побачення, гарного дня.
Кароліна, не почула.
До побачення.
А ви